Доброго всім здоров'я, шановні українці, всіх вітаю. Мабуть, уже всі ви бачили, може й не бачили, да, в інтернет-ресурси кишать заголовками: «Зеленський покинув Білий дім», «Зеленського вигнали з Білого дому», переговори провалені, там угода зірвана, угоду не підписали, Зеленського принизили, Трамп принизив Зеленського. Ну, заголовки, як би сказати, так собі. Да? Я не скажу, що я його дуже підтримую, да, президента Володимира Олександровича Зеленського, що я дуже фанат великий його, да, але все одно так ображать в прямому ефірі, так відноситься. От дивіться, ну, от хто б з вас, поставте себе на його місце, от так би до вас відносилися. Деякі, от я з людьми спілкуюся, вони говорять, я взагалі, каже, ну, не здержався б, я, каже, його от, мантулив би того Венса і тому подобне. От. Це дуже, дуже, дуже неприємна ситуація, дуже неприємно, цього робити не потрібно було, але давайте поговоримо про те, що Зеленський знав, куди він летить і куди він їде. Ну, допустим, я б, або хтось з вас, наприклад, скажіть, будь ласка, ви б поїхали після того, коли вас диктатором назвали, коли до вас так відносилися, от, ну, я не знаю. Ну, але все одно, подивіться, як вони з ним розмовляли. Це все було сплановано. От, якщо це правда, що говорять, що Трамп спочатку не хотів бачити Зеленського, да? От, а потім Зеленський подзвонив Макрону, а Макрон Трампу, і після тільки цього Трамп згодився прийняти Зеленського, да, і з ним говорити. А потім просто в прямому ефірі вони, Трамп і Венс, накинулися на Зеленського, почали гидоту разну говорити. Ну, те, що диктатор, ну, вже говорить Трамп, що й не диктатор, от, я не знаю, ну, з усмішкою, да, про те, що у нас країна практично зруйнована, як, ну, вони йому говорили. Ну, а що ні? Путін руйнує нам країну. Про те, що солдати тікають з поля бою. Ну, скажіть, що це неправда, напишіть в коментарях. Про те, що у нас мільйон втрачених людей, мирних і солдат. Ну, так це ж правда. Ну, так це ж правда. Те, що вони говорили. Але цього не повинно було бути в прямому ефірі. І не в такій, як би сказати, да, не в такому тоні. Не, ну, не так. Вони просто його, як би сказати, застали врозплох, вони ждали цього, от вони хотіли цього, от так от, ну, дивлячися глазами простого громадянина, да, і ви, ну, подивіться, вони просто його заманили в пастку і от привселюдно, от так привселюдно образили. Так не може бути, так політики не поступають. На, як дитинку там якусь. Якщо ви хотіли щось обсудити, якщо ви хотіли щось сказати, скажіть за кадром. Навіщо виносить його так на все прилюдь?
Скоріше всього, вони просто хочуть здихатися Зеленського. От вони вже про це, вони цього й не скривали, що вони його хочуть здихатися. І от вони це таке ось зробили привселюдно. І Зеленський, що йому оставалося робити, він просто пішов. Далі ми поговоримо, хто вони, що вже говорять про це все, хто говорить. Сам Зеленський також теж давав інтерв'ю, і є і пряма мова про це все, про ці всі події. Але це все затягує мир, це все затягує кінець війни, це все затягує, щоб наші люди не гинули, щоб наші хлопці отамо не гинули. Не тільки ж там на полі бою гинуть люди, а й тут цивільні люди гинуть, тому що Росія ракетами розбиває всі міста. Раніше вони хоч відгавкувалися, да, в 22-му році, що там були типа солдати, нацисти, ми били. А зараз вони б'ють ракетами, б'ють шахедами по мирних містах, і вони вже навіть цього не скривають. Вони просто знищують український народ. А Трамп не називає Путіна диктатором, не називає узурпатором, не називає, що не каже, що вони вторглися, що вони вбивають. Як? Ну, що б він сказав, аби, наприклад, Мексика вторглася в Америку? Або ще хтось там хтось вторгся, то теж б не були, ну, не можна було б їх називати так. Ну, тут повний звіздець і просто хочуть пограбувати, напевно, країну. Ну, це сугубо моя думка, як людини, ну, і більш нічого. Вони, да, вони за океаном, Америка за океаном, їм по барабану на нас. Глибоко і по барабану. Те, що він просить вернуть кошти, не він їх давав, не Трамп їх давав. Їх давали Байден, адміністрація, і не було там, наскільки я розумію, не було того, що повертати ці кошти. А вони щось, якісь 500 мільярдів хочуть, вдвойні, чи на долар два, що вони там хочуть, не зрозуміло. Але дуже погано те, що вже і Шмигаль, і Стефанчук говорили, що в тій угоді вже є ці пункти про безпеку України, про гарантії безпеки там є, там вже все є, а говорять, що тільки будуть ті пункти безпеки, їх будуть оговорювати, і Зеленський не хоче підписувати їх, тому що їх там немає. Ну навіщо таке робить, набрехать? Та нам всі брешуть. Тобто нам скільки ми незалежні, да, от, з 91-го року, чи з якого там ми незалежні, нам вся кожна влада, яка приходила, вони нам брехали. Всі брешуть. Ну, просто нам брешуть. Самі наживаються, набивають кармани, корупція страшенна. От, і вони це роблять. От і Трамп, як би сказати, припинив, дав команду розглядати, припинить всі поставки зброї, всі поставки, як би сказати, підтримку, от, і енергетичну нашу систему, теж підтримку енергетичній системі відновлені, теж там, ну, це повний звіздець, може вони цього й добивалися, але хто його знає. Ну і що говорять вже про цей весь інцидент. Радник адміністрації Трампа сказав, що Занадто багато було інвестовано в спроби досягти угоди про припинення війни, щоб зараз від неї відмовитися. Замість цього США, ймовірно, ну, різко посилять тиск на Київ та уникнуть прямих контактів з Зеленським, додав радник. Ну, напевно, цього вони і добивалися, щоб з Зеленським не спілкуватися. Ну, я не розумію, якщо в Трампа особисто до Зеленського, при чому тут народ України? При чому тут там ми? Ми, народ України? Скажи прямо, я з тобою спілкуватися не буду. Я буду там з Стефанчуком, чи там із Умєровим, чи хто там іще у нас може бути представниками, ну дуже багато ж дипломатів, у нас же ж дуже багато. Може, з Порошенком буду я спілкуватися, чи з ким я там буду спілкуватися, з тобою не буду. Навіщо таке все устраювати, ну, на весь світ і тому подобне. Тобто, ну так. От. Професор школи передових міжнародних досліджень в Європі при університеті Гопкінса зазначив, що Трамп готовий відпустити Україну. Він хоче віднести голову Зеленського на тарілочці Путіну. Ну, судячи з того, як Трамп відноситься до Путіна, ну це сугубо моя думка. І дивлячись, як він говорить, що Путін класний пацан, він не називає його диктатором, він називає його узурпатором, він не каже, що вони вторглися і вбивають наш народ. Ну це нонсенс. Ну, це як будто би, знаєте, ну, зайшов у чужий двір і береш те, що тобі треба. А сусіди говорять, та да, ну це нормально. Ну, якось це повний звіздець. Нью-Йорк Таймс з новиною вийшли також. На тлі суперечок в овальному кабінеті потік американської зброї майже зупинився. Практично повністю зупинився. Після останніх закупівель зброї, що фінансують США, основним джерелом військової допомоги для Києва стане контактна група «Рамштайн», об'єднана приблизно з 50 країн. І Трамп, вони говорять, буде оцим давить, оцією поміччю, оцією зброєю, буде давить на київську владу, на от зараз на, щоб оце все вони підписували, щоб вони це робили. Зараз без допомоги американської, ну, тобто, нам звіздець буде. І прямо, ну, як би сказати, Зеленський давав інтерв'ю після того всього, думали, що його не буде, але воно було. Зеленський пояснив, через що розлютився під час розмови з Трампом на Трампа. От, пряма мова Зеленського. Суперечка була не на користь обом.
Коли вони, наприклад, кажуть, що Україна майже зруйнована, ну це про те, що я говорив на самому початку, що наші солдати тікають, що вони не герої, герої, наші солдати герої, всі, хто напередку, хто відвоює, всі герої, всі. Не тилові щури, які сидять отут з такими пачками, які були всю жизнь військовими, получали зарплату, а тепер отсиджуються десь в тилу. От. А за них трактористи воюють. Трактористи, електрики, комбайнери, шофера, ну, інженери, багато хто, ну тільки не вони. Оті, хто там воюють, ті герої. От. Що ми втратили мільйон мирних жителів, що їх президент-диктатор, яка буде реакція? Справа не в мені, справа в тому, де наша дружба між Україною та США, говорить Зеленський. Ну, якось так. Плюс до того Трамп теж підсумував цю всю історію, говорить, що Путін хоче миру, а Зеленський не хоче. Ну, там уже і Медведєв вийшов зі своїми там заявами, що нацистському режиму треба зброю давати, чи виповз, ну воно теж неадекватне, Медведєва. Ну і Росія хлопає в ладоші по поводу цього. Так що якось отак, шановні українці, коментуйте, що ви думаєте по цьому поводу, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, будь ласка, буду вам дуже вдячний, дуже-дуже вдячний. А на цьому будемо закінчувати наш відеоролик. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Будьте всі здорові!